Ось що ваш веб-переглядач розповість усім про вас. Ваш цифровий підпис, як браузер розкриває вашу особу та що з цим робити. У сучасному цифровому світі ми залишаємо слід майже скрізь, куди б не ступили. І, як це не парадоксально, більшість цієї інформації просочується не через злом чи навмисну передачу даних, а просто через те, як працює наш браузер. Ми часто думаємо про конфіденційність в інтернеті як про те, що нам потрібно активно захищати, встановивши VPN і заблокувавши файли куки. Але що, якщо існує більш витончений, підступніший спосіб ідентифікувати нас в інтернеті – ваш відбиток пальця в браузері? Що таке відбиток браузера і чому він важливий? Уявіть, що ваш браузер – це не просто інструмент для перегляду веб-сторінок, а свого роду відбиток пальця, який ідентифікує вас серед мільярдів інших користувачів. Це не одна конкретна деталь, а сукупність інформації про вашу систему, браузер, встановлені розширення, шрифти, мову системи та багато інших параметрів. Кожен з цих елементів, взятий окремо, здається нешкідливим. Але разом вони створюють унікальний профіль, який можна використовувати для відстеження вас в інтернеті, навіть якщо ви використовуєте VPN і намагаєтеся заблокувати файли куки. Я вперше зіткнувся з цією проблемою, коли експериментував із різними інструментами конфіденційності. Коли я провів перевірку відбитків пальців у веб-переглядачі, я був шокований тим, наскільки унікальним виявився мій профіль. Так, я очікував, що деякі параметри будуть загальними, але той факт, що мій браузер був одним із небагатьох із такою специфічною комбінацією налаштувань і розширень, справді змусив мене задуматися. Як відбувається збір даних? Механізм збору даних досить простий, але ефективний. Веб-сайти та рекламні мережі використовують спеціальні скрипти, які збирають інформацію про ваш браузер та систему. Ці сценарії можуть перевіряти версія браузера та операційної системи – це основна інформація, яка допомагає визначити, яке програмне забезпечення ви використовуєте. Встановлені шрифти. Конкретний набір встановлених шрифтів може бути унікальним для вас. Мова системи та часовий пояс – це допомагає веб-сайтам адаптувати вміст відповідно до ваших уподобань. Підтримка WebGL та інших технологій, інформація про те, як ваш браузер відображає графіку, також може використовуватися для ідентифікації. Встановлені розширення та плагіни. Певні розширення можуть вказувати на ваші інтереси чи звички. Усі ці дані об'єднуються в цифровий відбиток, який можна використовувати для відстеження вас в інтернеті, навіть якщо ви не залишаєте файли куки. Практичне застосування та наслідки. Виникає питання, навіщо комусь ця інформація?
А відповідь проста: реклама та шахрайство. Рекламні агентства використовують відбитки пальців браузера для більш точного націлювання реклами, а шахраї використовують відбитки пальців браузера, щоб обійти системи безпеки та викрасти особисті дані. Я вважаю, що це особливо вірно для людей, які активно використовують інтернет для бізнесу або політичної діяльності. Якщо вас переслідують, інформація про ваш браузер може бути використана для ідентифікації вас і ваших звичок. Що ви можете зробити, щоб захистити себе від стеження? Майже неможливо повністю уникнути збору даних вашого веб-переглядача, але ви можете зробити кілька кроків, щоб зменшити ризики. Використовуйте VPN. VPN приховує вашу IP-адресу та шифрує ваш трафік, що ускладнює відстеження вашої активності в інтернеті. Використовуйте конфіденційні браузери. Brave і Firefox пропонують вбудовані функції захисту від відстеження. Встановіть розширення для блокування відстеження, Privacy Badger, uBlock Origin та інші розширення блокують сценарії відстеження та реклами. Регулярно очищайте дані браузера, видалення кешу, файлів куки та історії веб-перегляду може допомогти зменшити ризик відстеження. Уникайте використання одного браузера для всіх цілей, створіть окремі профілі браузера для різних цілей, наприклад, для роботи, особистого спілкування та спілкування в соціальних мережах. Будьте обережні, встановлюючи розширення, встановлюйте лише розширення, яким довіряєте, і регулярно перевіряйте їхні дозволи. Використовуйте браузер Tor, якщо вам потрібна максимальна анонімність, Tor браузер – найкращий варіант. Однак пам'ятайте, що він значно повільніший за звичайні браузери. Особистий досвід і рекомендації. Довгий час я недооцінював важливість захисту браузера від відстеження. Але після того, як я дізнався про існування цифрових відбитків пальців, я почав вживати більш серйозних заходів. Я перейшов на Brave браузер, який пропонує вбудовані функції конфіденційності. Я також встановив Privacy Badger і uBlock Origin, щоб блокувати сценарії відстеження. Я також намагаюся регулярно очищати дані свого браузера та використовую різні профілі для різних цілей. Я вважаю, що захист конфіденційності в інтернеті – це постійний процес, який потребує уваги та зусиль. Не думайте, що ви повністю захищені, просто встановивши VPN або розширення для блокування реклами. Важливо бути в курсі останніх тенденцій конфіденційності та відповідним чином змінювати свої налаштування. Висновок.
Відбитки пальців у веб-переглядачі – це непомітний, але ефективний спосіб стеження за вами в інтернеті. Хоча майже неможливо повністю уникнути збору даних, є кілька кроків, які ви можете зробити, щоб зменшити ризики. Пам'ятайте, що захист вашої конфіденційності в інтернеті – це постійний процес, який вимагає уваги та зусиль. Не дозволяйте собі бути ще одним числом у статистиці. Візьміть під контроль свою цифрову ідентичність і захистіть свою конфіденційність в інтернеті. Ключова ідея – усвідомлення проблеми – це перший крок до її вирішення. Почніть з малого, але будьте послідовними у своїх зусиллях щодо конфіденційності. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам краще зрозуміти, як працює відстеження браузера, і надихне вас вжити заходів для захисту вашої конфіденційності в інтернеті.